Вітаю вас, дорогі українці! З вами Михайло Поплавський та кулінарний проєкт «Шеф-кухар країни». Ми готуємо тільки українські страви разом з зірковими гостями. Сьогодні на головну кухню країни завітав улюбленець всіх жінок, народний артист України Павло Зібров.
Я без пісні не я.
Важко знайти людину, яка б не знала, хто такий Павло Зібров, народний артист України, співак, композитор, поет, словом, еталон української естради. В артистичному світі Павла Зіброва називають улюбленцем жінок. Його гасло
Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
– хобі, рибалка і подорожі, де є можливість трохи перепочити і розслабитися. Пісні народного артиста України Павла Зіброва знає та любить вся країна. А от чи вміє улюбленець жінок творити кулінарні дива, дізнаємось на головній кухні країни.
Вітаю тебе, Паша.
Вітаю, Михайло Михайлович.
Радий бачити на нашій українській кухні.
А я як? З задоволенням прийшов до тебе в гості.
Що ми з тобою будемо готувати?
Я пропоную зробити качку по-польськи.
А що качка буває по-українськи, по-польськи і по-молдавськи?
<laughs> До речі, по-пекінськи дуже смачна, там у них на заході дуже популярна.
Да. Давай по-польськи.
Давай по-польськи, поляки до нас.
Це наші побратими.
Брати.
Качка дуже корисна, тому що в ній багато вітаміну А. Її радять вживати при захворюванні зору та шкіри.
Робимо, робимо, Михайло Михайлович. Змащуємо її зараз з сіллю, коріандр і перець.
Так.
Поливаємо потім її олійкою нашою українською вітчизняною.
Слушай, вже хочеться їсти.
Вже візьме качка стільки, зайвої не буде солі. Вона візьме стільки, скільки їй потрібно.
Так.
Правильно?
Так, качка, да.
Правильно, як любе м'ясо. Я робив в програмі, раніше, коли ми з тобою в програмі були, я кроліка готував, пам'ятаєш? Кролік був в сметані.
Так, так. Да.
Сьогодні буде, ох, перчик. Це для справжніх чоловіків. Називається. Євреї, не жалійте заварки, а ми будемо не жалкувати коріандра і перцю. Є. Перець прийшов, прийшов коріандр.
Так.
Михайло Михайлович, який запах пішов, ти відчуваєш уже?
Оливкою олією треба.
Так, оливкою, да.
Так.
О, супер.
Супер. Давайте я поможу чуть-чуть.
Помагай. А?
Це дуже смачно, дуже смакові якості.
А,
Воно дуже корисно, говорять. Для потенції дуже хорошо.
для потенції.
Так.
А українцям потрібно після Чорнобиля поливаємо маслом. Ах, яке наше пахуче.
Так, з цієї сторони і з цієї сторони.
Так, спокійно. Так, давай, давай, давай.
І я зараз пальчиком, навіть це ладошечкою, буду це все отак натирати.
Не пальчиком, а ладошечкою.
Ладошечкою, да, пальчиками туди навіть всередину можна.
Да-да-да-да-да.
Це як жінку треба мацати отак перед...
Слушай, Паша, давай, давай готуй.
Що, Паша?
Слушай, ти що дуже сексуально це робиш?
Це є... Ні, це нормально. Подивіться, як я глажу. Бачите? Це дуже і дуже важливо.
Паша, Паша.
Всі дивляться, да?
<laughs>
Як жіночку ти перед сном, перед вечерею, так і до качки треба.
А ти свою жіночку так гладиш?
Так глажу.
Марину?
Так, Маринку, от саме так. Всі бачили? Тоді воно буде смачніше. Зараз ми будемо нарізати яблучка.
Давай.
Значить, нам треба розрізати на 4 частини.
Так.
От, вирізати серцевину і будемо фарширувати. Михайло Михайлович, дай мені, будь ласка, тарілочку, поки будемо нарізати яблука, можемо покласти качечку в холодильник.
Давай.
Так?
Дуже обережно.
А як же? Ось так.
О, ой, яка красота, смакота.
Правда? Смакота. А? Наша. Так, тоді я поміняю, можливо, на чисту, щоб нам не заважало ця досочка, правильно? Ми її поміняємо сюди. Хай не заважає. І на чистенький будемо нарізати яблучка. Вирізаємо серцевинки. От. І, в принципі, можна ще одне розрізати, Михайло Михайлович.
Давай.
Ех!
Українські яблуки.
Ну, і здрасте.
Нам треба українські яблуки все користуватися. Тому що.
Не польські, хоч і польська ця, але ми не беремо польських яблук.
Ні, я маю в виду, ні, справа. Польські теж хороші яблука. Я маю в виду, що треба все ж переходити на все українське. Для того, щоб вижила нація, треба все вирощувати, їсти українське, купляти українське, все на українське переходити.
Своє, тим паче, ми маємо.
У нас же дуже багата родюча земля. І багато дуже працездатних людей, які люблять природу, люблять Україну і люблять своє українське. Поки наша качка маринується, давай разом подивимося рубрику «Кулінарні новини».
З задоволенням.
Доки на головній кухні країни качечка покірно готується, її британський друг лупцює відвідувачів у місцевому барі. Гості одного з англійських пабів були шоковані, коли один із місцевих п'яничок, качка-зірочка, побилася з собакою. Птах належить власнику Баррі Хейману і давно став талісманом закладу. Колись давно Баррі хотів приготувати із зірочки качку по-польськи, але потім передумав та почав брати із собою у бар. Британець носив її в кишені сорочки і завзято пригощав пивом. Ось уже кілька років птах щодня з'являється в пабі з елегантною краваткою на шиї та із задоволенням випиває. Відвідувачі жартома прозвали її найп'янішою качкою світу. Втім, як відомо, алкоголізм ні до чого доброго не приводить. Нещодавно зірочка побилася з собакою свого господаря.
Пес намагався протистояти забіяці, але її воля до перемоги взяла своє. Подертий собачий лоб та зіпсований настрій – результат вибриків качки. Власник вважає, що птаху більше не варто приходити у бар одночасно з собакою.
Наша качка уже промаринувалася, міг-міг. Доставай, будь ласка, її з холодильника. А ми дістаємо її і начиняємо яблуками. Яблуками. Яблука, які залишаться, ми окрасимо навкруги. От. Тепер ми беремо от такі яблука, бачите?
У творчих людей завжди мало часу на улюблені страви. Як часто ти готуєш? Для Марини, для сім'ї, для донечки.
Дуже часто. О, я хочу сказати, що вдома готую я.
Так.
Марина тільки їсть. Шутка не пройшла. Але з м'ясом повозитися люблю я. До м'яса Марину не підпускаю взагалі. Ну що ж, а тепер ми оці яблучка, які залишились, да, ми нарізаємо і красиво можемо просто ними невеличкими такими скибинками.
Так. Ти поки таке начиняєш, розповідай, які зараз творчі плани, над чим зараз працюєш, що нового?
Да. Ой, Михайло Михайлович. Значить, гастролі як були, так і вони залишились, ніхто не відміняв, їздимо по всій Україні. І Кіровоград, ой, я не буду навіть перечисляти. Ну, вся Україна практично. Так що вдома я буваю рідко. Коли приїжджаю, вже Маринка щось смачне мені приготує, вже гостина, щоб я вже не парився там на кухні.
Ну, ти бачиш, що <clears throat> потрібно їздити по Україні, тому що українських пісень дуже мало. Ми повинні, щоб люди не забули українську пісню, український танець, українську мову, українська душа, щоб вона відчувалася.
Мало. Українську мову в кінці кінців. І зараз такий взрив пішов, от куди б не приїжджав, просять більше українських пісень співати.
Це більше Україна. Тому що зараз я мріяв і мрію, щоб в Україні стало модно бути українцем.
Патріотизм. Да.
Тому що сьогодні наше українське – це наше рідне. Що б ми не говорили, багато є артистів розмовного жанру, що можуть розповідати, як бути модно, як що, а нічого не роблять. Задача кожного з нас робити, щоб ми робили національні проекти, українські проекти. Оце ж у нас теж український проект, українська кухня, це теж ідеологія, це теж політика.
Український проект. Ну що ж, красиво виклали, побачили. Тепер це треба сюди перекласти.
Давай я тут. Ой, яка красота, яка смакота.
Потримайте, Михайло Михайлович, мені оцю качечку.
Ой, слухай, Паша.
Ах, за попочку візьмемо її гарненько.
Да, дуже я люблю качку, дуже люблю, дуже смачна і корисна для наших українців.
І виклали. Да. Тому що вона заливається зараз світлим пивом, саме світлим, я кажу, а не темним, тому що темне буде давати гіркоту. А нам потрібно, щоб вона була солодкою. Михайло Михайлович, беремо пиво і заливаємо
Це по-польськи так, так?
по-польськи. Це по-польську.
Ой, ви бачите, яке пиво.
Ой, слухай, так би я випив зараз це пиво.
Га? І в мене теж та була думка, може ми залишимо трошечки?
<laughs> Слухай. Ні-ні-ні, давай вже так.
Не всю будемо, вона має покрити.
Ні, а тут, бачу, воно залишиться, тому що...
О, залишиться.
А ну.
Ой. Цю качечку ми зараз покладемо 200 градусів і запікаємо 1,5 години в пиві. Михайло Михайлович.
Так.
Ех!
Ой, яка красота, Паша.
Красота!
Скільки тут? 200? 200?
200 градусів, Михайло Михайлович, поставте.
Так, 200 градусів.
І 1,5 години.
І 1,5 години зараз.
Так.
Все, і 1,5 години.
От. Так.
Все.
Все. Відлік пішов.
Я хочу сказати, що качка має безліч цікавих рецептів приготування. Про них ми дізнаємося в рубриці «Корисно знати».
Ви часто буваєте на природі, займаєтесь полюванням і у ваших руках з'явилася дика качка. Завдяки простому кулінарному рецепту можна приготувати її швидко, без зайвого очищення та обскубування, прямо на природі, не відходячи від місця полювання. Для цього випотрошіть ваш трофей і, не обскубуючи, гарненько промийте в чистій воді та натріть сіллю за смаком. Тепер обмажте її товстим шаром глини. Після того, як вогнище прогорить, покладіть у вугілля так, щоб вуглинки оточили пташину тушку з усіх боків. Через 2 години обережно розколіть глиняну форму. Пір'їнки самі відстануть від качки разом з глиною, а м'ясо буде соковитим, ніжним та збереже всю свою поживність.
Ну що ж, Михайло Михайлович, пройшло 1,5 години. Тепер я прошу тебе, відкрий духовочку, відкрий, щоб воно 20 хвилин постояло і золотистою шкуриночкою взялося. Підсмаженою, гарною такою.
Так, дивись, ми тоді знімаємо кришку.
Так. І кришечку. Так.
Так.
І хай доходить.
Хай доходить, щоб була така золотиста скориночка.
Шкуриночка золотиста. Так.
О!
Так.
Це ще скільки? Ще 20 хвилин.
20 хвилин. А поки будемо готувати.
Це, щоб була золотиста скоринка.
І що саме цікаве, що всі ж люблять, і діти особливо цю шкуринку з'їсти, да?
Це, вона сама смачна, сама смачна.
Саме золоте. Саме смачне.
Я теж це дуже люблю, хоча так...
Як хліб свіжий теж, шкуринка хліба, поки додому доніс, <laughs> половину немає.
Та ні, на те слово. Да. Давай.
Зараз будемо готувати, поки 20 хвилин шкуриночкою береться качечка, будемо соус із журавлини готувати. От у нас є для цього он журавлина є.
Що для цього знадобиться?
Зараз ми візьмемо оцю таку штуку друку, засипаємо її, кидаємо цукру. Все треба брати, не обов'язково ложкою, знаєте, пучком отак, пучком.
Так.
О, 4 пучка цукру, 2 столових ложки.
2 столові ложки. Вода 50 грам.
Так, ну сіль чуть-чуть, чуть-чуть.
Сіль це вже по смаку.
Чуть, да. Ну що ж, Михайло Михайлович, ставимо, включаємо плиту, ставимо Заливаємо водою, покриваємо, щоб воно 5 хвилин, рівно 5 хвилин, щоб воно тільки покрило.
Так. І варимо 5 хвилин. Давай я. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть, 50 грам.
А, покрило. Прекрасно. Беремо, коли буде кипіти, ложечкою будемо помішувати.
Паша, розкажи для молоді і, може, і старшого покоління секрет довголітнього та щасливого шлюбу. Ти ж вже другий на Марині женився, це другий шлюб. А чого ти перший не витримав?
Другий. А так вона знайшла своє кохання, студента свого закохалася, і 30 років назад, ну, як це кинула, це кинула.
Тобто вона тебе кинула.
Вона просто полюбила свого студента, заміж вийшла на нього і живе вже 30 років в шлюбі.
Значить, ти не справлявся, видно.
Я був в армії в цей час, розумієш? Я захищав батьківщину з автоматом.
А, ясно, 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 ясно.
Розумієш? Ну, то таке.
Ну, я хочу сказати, перший шлюб – це не шлюб.
Це проба пера.
Це проба. Другий – це 50 на 50, а третій – це він вже дуже хороший.
О! <laughs> Ні.
Але Марина в тебе друга дружина.
Ні, друга дружина, прекрасна дружина, народили ми спільно Діаночку, якій 19 років. До речі, моя Діаночка зараз займається, вона зірка глянцевих журналів. Вона фотомодель.
Ну, ти, видно, домовився, там проплатив.
Ні. От даю крест, що перший раз її відібрали, зробили фотографії, а нещодавно повернулася з Парижу, де на 3 дні вона їздила на фотосесію. Глянцевий величезний журнал з великою статтею, 8 локацій по Парижу.
Ну, я хочу сказати, це вже пішла реклама сімейна.
Опа. Це не сімейна реклама, це моя гордість, моя донечка.
<laughs> Ні, то ти скажи, секрет довголітнього шлюбу. Це дуже важливо.
А треба частіше бути нам, мужчинам, чесно кажучи, на кухні.
Дома. Дома.
Дома і на кухні проводити час.
<laughs>
І робити якісь приємні такі речі, навіть якщо воно і не вдало получилось, дружина закриє очі, але вона буде бачити, що ти стараєшся для сім'ї, ось щось наглядне.
Ти думаєш, хорошо, кухня, ще довго, що якісь.
Михайло Межа, я тобі ось що розкажу. Були 90-ті роки, 90-ті роки. І концертів було мало, гроші платили малі, і були бартерні, свинячі концерти. Знаєш, що таке свинячі? Тобто ми виїжджали на свиноферму якусь, давали там концерти, нам давали порося.
Ні, це перший раз чую. Я ще не дійшов до цього.
І отака Кудлай мене взяла, <laughs> запросила, каже: "Паша, є така можливість".
Свинячі концерти. Це термін я навіть в шоу-бізнесі перший раз чую.
Свинячі концерти. Ну, да. І нам зробили, помили це порося, розділили на таку велику дошку. Ми під'їжджаємо до, де я жив з мамою на Новобєлічах. Мама сидить, бабушек там 5-6 бабушек. Ми під'їжджаємо на цією машиною, бобік такий здоровенний, і вигружаємо з водієм цю свиню, уявляєш? І мама сидить гордо з цими бабушками на скамеєчці і каже: "Дивіться, в мене заслужений артист, артист, справжній артист. Він скільки м'яса і сала получив за свою роботу". Уявляєш?
О, Паша, диви, що твориться.
Все закипіло прекрасно.
Диви, що твориться. Яка красота.
Ну що?
Знімаємо.
Так, знімаємо, ставимо сюди. А тепер виливаємо ось сюди, Михайло Михайлович.
Ставимо сюди блендер. Давай, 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 давай.
Отак. Опа. Yes!
Yes.
Yes! А тепер беремо блендер і будемо його взбивати. Тільки акуратненько так, щоб на наші сорочки такі дорогі, красиві білі, а це червоне не попало.
Паша, ти договоришся, воно на тебе зараз все піде.
Михайло Михайлович, взбивайте. Давай. Слухай, воно працює як Запорожець мотор, а?
Да.
Ну, не Мерседес, точно.
Думаю, достатньо.
Достатньо. Отлично. Супер. Шкварчить, шкварчить наша качка. Михайло Михайлович, доставай і на стіл ставимо.
Так. Ой, красота яка.
А?
Паша.
А запах.
О.
Михал Михайлович.
Народ!
Можна й не їсти. Можна, я запрошую понюхати, понюхати, і все.
Народ, уже можна не їсти, просто нюхати.
<laughs> І вже будеш ситий.
Ой.
Так? Ай, темненька, гарненька.
Ой.
Ой, народ!
Народ! А запах!
Всіх запрошуємо сюди.
Подивіться, подивіться, що робиться. Так.
Ну що, беремо лопатки?
А ну, давай.
Ага. Ага, Михайло.
Подивимося, на що ми здатні, козаки.
О, получилось!
Є!
Yes! Клас!
Так. Так, Паша, тепер давай будемо
Нарізати?
нарізати, подивимося так, щоб як воно, хороша подача була.
Давай, Михайло Михайлович.
Це теж потрібно вміти нарізати.
Ой, бра. Ну, попробуємо.
Давай я буду чимось так трошки тобі допомагати, щоб ти не...
Допомагати? От так, Михайло Михайлович.
Так.
А тепер поїхали. Ой. Михайло Михайлович.
Слухай.
А? Ой, Михайло Михайлович. І розімліла. Ти бачиш, вона розімліла.
Да.
Да, давай другу тарілочку.
Так.
Тарілочку другу. О, розімліла наша. А, ні, краще вам все-таки брати цим лопаткою. О, супер.
Супер. Супер.
Ну, це ми поки залишимо. От.
Давайте яблучок додамо сюди.
Яблучко, да. Вон вони. Ну, нічого, що вони розрізлись.
Ні, нормально. Вони помліли просто.
Помліли, да.
Так, а тепер
Ну що, народ України? Ви відчуваєте, що таке смакота? Ну, а тепер беремо соус, поливаємо качечку і будемо, Михайло Михайлович, будемо куштувати.
куштувати. Не, побільше, побільше. Щось як кажуть, щоб був хороший чай, треба не жаліти заварки.
Побільше? Ага. Ясно. Ну і так красоту.
Так.
А! Михайло Михайлович. А соус як пахне. Бери виделочки.
Ти давай, ти поливай, а я буду їсти.
Да ладно.
На яблучка. Ой, бляха. Ой-ой-ой-ой.
Ще чуть-чуть.
І от сюди ти чуть.
І може, отак рядом, тому що багато люблять.
Да? Отак, щоб макати.
Да, такі.
Це як хрін наш, похожий чимось, червоний.
Да, ти що? А це качка по-польськи.
Качка по-польськи. Качка – одна штука, яблука – 2-3 штуки, коріандр мелений – 1/2 чайної ложки, оливкова олія – 3-4 столові ложки, світле пиво – 1,5 літри, сіль, перець за смаком. Соус до качки: журавлина – 200 грамів, вода – 50 грамів, цукор – 2 столові ложки, сіль за смаком.
Мені просто не віриться, що ми в тебе тут на кухні шедевр.
Такий шедевр зробили.
Да? А соус. Люди добрі. Получилось добре.
Смакота. Дякую, Паша.
Спасибі, Михайло.
Сьогодні ми готували з Пашою качку по-польськи. Більше цікаво в рубриці «Екотренд».
Споживання екопродуктів – це невід'ємна складова оздоровлення нації. Забезпечення населення якісними продуктами – це національна безпека країни. Все більше людей стурбованих своїм здоров'ям та якістю їжі, тому вибирають екологічно чисті продукти. Михайло Поплавський втілив новий бізнес-екопроект фермерської продукції. Філософія проста і зрозуміла кожному – українцям українське. Створено власне сільськогосподарське виробництво продуктів здорового харчування. Якість сировини забезпечує фермерське господарство «Ятрань» сім'ї Поплавських, що на Кіровоградщині. Кожен продукт – це результат роботи професійної команди фахівців і технологів, які виробляють якісні та смачні продукти харчування. В асортименті екокрамничок «Поплавок» м'ясна і молочна продукція, овочі, фрукти, олія, натуральні соки, напої власного виробництва, мінеральна вода, домашнє соління та консервація. Ідеологія бізнес-екопроекту Михайла Поплавського – їжте українське, підтримуйте українське, купуйте тільки українське.
З вами був улюблений жінок, народний артист України Павло Зібров та головний шеф-кухар країни Михайло Поплавський. Заходьте на сайт, залишайте свої відгуки та цікаві рецепти, і про них дізнається вся країна. Любіть Україну як матір рідну, їжте українське, підтримуйте українське, купуйте тільки українське. Тримаємо разом українську хвилю. З правдивою повагою, ваш Михайло Поплавський. А тепер музичний подарунок від шеф-кухаря країни.
Я багато бачив гарних наречених і дівчат вродливих, лагідних і чемних, юнаків завзятих, мудрих, роботящих, але наші молодята най-най-най-найкращі. Але наші молодята най-най-най-найкращі. А наречена наша зірка, зірка, зірка. Ми разом скажемо їм гірко, гірко, гірко. Хай наречений буде вірним своїй коханій все життя. Нехай медові шлюбні ночі, ночі, ночі палають сонячно їх очі, очі, очі. Хай збережуть вони назавжди свої шалені почуття. Я бував на різних, на гучних весіллях, в Грузії, в Молдові, Польщі і в Росії, пив вино і віскі, та не бачив краще, ніж весілля українське, ніж весілля наше. А весілля українське най-най-най-найкраще. А наречена наша зірка, зірка, зірка. Ми разом скажемо їм гірко, гірко, гірко. Хай наречений буде вірним своїй коханій все життя. Нехай медові шлюбні ночі, ночі, ночі палають сонячно їх очі, очі, очі. Хай збережуть вони назавжди свої шалені почуття. А наречена наша зірка, зірка, зірка. Ми разом скажемо їм гірко, гірко, гірко. Хай наречений буде вірним своїй коханій все життя. Хай збережуть вони назавжди свої шалені почуття.
А наречена наша зірка, ми разом скажемо їм гірко, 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 хай наречений буде вірним своїй коханій все життя, хай збережуть вони назавжди свої шалені почуття.